То мій чоловік Степан Корнійович, а то я, Євгенія Тимофіївна, дівича фамілія моя Антонюк.
Вдячне або благодатне весілля – дата, до якої не сподівалися дожити вкупі у здоров'ї і злагоді, розказує Євгенія Шевчук. Нині разом із чоловіком згадують день знайомства.
Я сиджу собі на там дівчатам читаю книжку, йде хлопець, такий молодий, 21 рік, що ж то. І так дивиться на мене, що каже, можна біля вас сісти? Кажу, то сідайте. А я кажу, от хто нам цукерків приніс. А тоді були такі подушечки в какао. Десь подівся мій хлопець, пішов, приносить такому кульковий кульок, зроблений з такої рудої бумаги, як то макарони пакували. І кульок і дає мені. А я кажу, а чого ви мені таке даєте? Всі гощайте.
Самі жили, самі господарили, робили і віддихали разом. Полюбив, побачив, понравилось і так до цих пор.
Шлюб подружжя взяло 1 грудня 1951 року. Донині, каже пані Євгенія, зберігають свідоцтво про цю подію. Виходила заміж у єдиній сукенці, обручок не мали, гостей на весіллі не було, продовжує голова родини.
На роботу пішли. Після весілля я слесар-монтажник, а вона уборщицею в гуртожитку.
Що? Гніватись ніколи не гнівалась. Ніколи. Я там голосні крикну, а він вже пішов там, ти собі покричав, а я далі. І ми далі говоримо. Ну, я не буду обіжатися, він мене добре, я ж кажу, я синяків не носила.
Повінчалися у церкві, як прожили разом 55 років. Євгенія Тимофіївна показує старі світлини, на них дочка і син.
То наш Славик, то наша Людочка. Ти мене пам'ятаєш, що то таку оцю, що я з Ніною з Вітоніжа, ще дівчиною.
Пам'ятаю.
Ну, куртку на собі, бо холодно надо.
Євгенія Тимофіївна показує господарство, вирощують курей, тримають кота і собаку.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Діти, ну курочки, діти. Гиша, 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 гиша. А тут у мене дрова. Свиней вже ми тепер не тримаємо, бо немає здоров'я. Там в мене консервація, картоплі, буряки.
А хто крутить вам?
А?
Крутить консервацію хто?
Привітати подружжя нині прийшла соціальна працівниця Наталія Вітер.
Добрий день.
Добрий день, добре здоров'ячко. Ти вже прибігла, щось робити будеш зараз.
Ну так.
А, ну, води принесеш, курам помішаєш.
Що треба водички принести чи що?
Жінка, яка допомагає пенсіонерам по господарству, каже, онуки і правнуки Шевчуків живуть далеко, в гості приїздять. А її ж обов'язок майже щодень допомогти бабусі і дідусеві по господарству.
Ми знайомі більше як 15 років, разом працюємо 20 соток, але вони все не можуть обробити. Цибульку посадити, вони що там ще посіяти якогось бурячка, картопельку вони небагато садять. Мої ці входять обов'язки хліба принести, комунальні послуги, які медикаменти, що потрібно. Ну, зараз у нас аптеки немає в селі, треба їхати в місто.
Шевчуки однолітки нещодавно відзначили 92-й день народження.
Я не шкодую, що такий довгий вік прожили ми обоє. Ага. Дай Боже, щоб ще пожити.
Доброго дня вам!
Лаврів сьогодні святкує разом з вами.
Добрий день.
Святом вас, будьте крепкі, здоров'я вам міцного.
Дякую, дякую. Дай вам Боже здоров'я, що пам'ятаєте такий мій довгий вік.
Гірко вам, молодята.
Гірко!
Без цього сьогодні ніяк, молодці.
Анна Глущук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.